Загалом стажування це є їхні перші кроки в лідерстві, я би так сказала, бо саме проект стажування підібрало лідерів нашої територіальної громади, які в подальшому будуть розбудовувати нашу громаду цікавими заходами, цікавими ідеями, долучатися до змін в нашій громаді, ну і показувати той досвід, який вони здобули за хоча б і короткий термін, місяць, але досвід в них залишився на все життя. У мене стажувалася Анна Бикович, дуже хороша і позитивна дівчинка, активна в усіх планах. Вона майбутнє нашої молоді, має багато цікавих ідей.
Перш за все, це перший мій такий досвід взагалі в гром... працювати в громаді, в Калуській міській раді. Я не знала, як працює місцеве самоврядування, загалом ніколи не брала в такому участь, і це вперше було. І мені сподобалось. І планую надалі це цікавитись цим. Бачила всіх спортсменів, і мені було так цікаво спостерігати, яка в них була мотивація, як вони досягали таких вершин.
Я стажувався в управлінні економічного розвитку і заодно мав можливість ще побувати на культурі. Завдяки Алі Феліксівні Терещенко мав можливість бути в таборі Мінерленд. Загалом враження досить круті, того, що в мене була можливість познайомитися з багатьма суперовими людьми, наприклад, начальниками різних відділів, як чинними, так і колишніми, які допомагали мені е, на шляху мого стажування, які мене наставляли, які допомагали, могли щось порадити мені. І це було цікаво.
Раніше я такого стажування не проходила, тому для мене це був досить новий досвід, потрібний, корисний. Загалом мені дуже сподобалось стажування, це досить хороша ініціатива для молодих людей, зокрема розвиватися у сфері органів місцевого самоврядування. Звісно, у мене було багато побажань щодо удосконалення, адже розвиток – це майбутнє.
Я познайомився загалом з роботою архіву як такого, і з всі архіви, в принципі, працюють приблизно схоже, тому можна сказати, я ознайомився з роботою архів, архівів загалом та з багатьма цікавими нюансами роботи стосовно документації та терміну їхнього зберігання в архівах. Документація буває настільки важливою, що може зберігатися на місці в територіальній громаді більше сімдесяти п'яти років.
Я дізналася, як робити шаблони всякі ці програмні ці, на комп'ютері.
Ну, це саме зв'язане з комп'ютерами.
Ну, у мене хороші враження, бо я е, не знала, що у нас є е, такий центр. Це по-перше. А по-друге, він виконує дуже багато функцій, надає дуже багато різних послуг, які е, на час військового стану, під час війни, яка зараз у нас триває, вони є досить-досить популярні. Тобто у нас дуже багато сімей е, переселенців, у нас дуже багато сімей, які зараз страждають від сімейного насильства. Це і навіть в нашій громаді. Тобто це дуже велика робота, яку вони е, роблять, і вони дуже великі молодці.